Четвер, 26 жовтня. Святий Дух зіллється знову. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощ. Якова 5:7. Ми очікували, що ангел мав би зійти з неба, і земля освітилася б від його слави. Після цього ми думали побачити жнива душ, подібні до тих, які відбулися в день П'ятидесятниці. Однак цей могутній ангел несе неприємну вістку, а слова, які до глибини душі вражають людей. Хіба ж це не ми, як людські знаряддя, повинні співпрацювати з Божественною силою і доносити до людей вістку цього могутнього ангела, який повинен освітити своєю славою всю землю? Наскільки ж сильною і повсюдною має бути влада князя зла, якщо її може подолати лише могутня сила духа? Непослух Богові, усякі види беззаконня поширилися по всьому світу. Люди, котрі залишаються відданими Богові і активно звершують служіння для Нього, стають мішенню для стріл та інших знарядь пекла. Якщо люди, котрі отримали велике світло, не володіють відповідними вірою і послухом, вони швидко просякаються закваскою пануючого у світі відступлення, і ними заволодіває інший дух. Хоч вони були піднесені до небес в усвідомленні можливостей і переваг, які мали, нині вони перебувають у гіршому становищі, ніж найбільш ревні поборники омани. Інші, які не мали такого великого світла і ніколи не ототожнювали себе з істиною, під впливом Святого Духа відгукуються на світло, яке осяває їх. Так істина, яка втратила вплив на тих, хто знехтував її дорогоцінним ученням, стає прекрасною і привабливою для людей, котрі готові ходити у світлі. Серед хаосу оманливих учень Божий Дух буде дороговказом та огорожею для тих, хто не чинитиме опору свідченням на користь істини. Ні для кого не секрет, що сатана верховодить цим світом. Він прагне усе підкорити власним цілям, наповнити людей своїм духом і сутністю. Боротьба буде запеклою. Змова сатанинських сил зі злими людьми стає знаряддям неправди, за допомогою якого всі сили зла мобілізуються на бій проти добра. Коли Святий Дух був злитий з гори, церква сповнилася світлом, джерелом якого був сам Христос. Його ім'я було на устах кожної людини, його любов наповнювала кожне серце.
Так буде і тоді, коли ангел, що сходить з неба і має велику владу, освітить своєю славою усю землю. Любі слухачі, давайте не будемо співпрацювати із силами зла і потакати дияволу в усіх тих ганебних справах, які він хоче, щоб ми звершували. Але будемо прославляти нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і йти за Ним, міцно тримаючись за Його руку.